Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні в нас огляд ножа для щеплення від компанії Antonini під номером п'ятдесят шістнадцять A L R. Це складний ніж для щеплення. Лезо виготовлено за класичною формою, найбільш популярною, де є пряма ріжуча кромка, а також язичок для відгинання кори зверху на лезі. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальні параметри ножа наступні. Довжина його сто сімдесят міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят шість міліметрів, а вага його сімдесят чотири грами. Лезо виконане з високовуглецевої сталі з загальною твердістю порядка п'ятдесяти дев'яти одиниць ейч ар сі. Лезо спущене в ноль, спуск знаходиться з лівого боку. Також з лівого боку на лезі є оцей приямок, фрезеровочка для того, щоб відкривати лезо нігтем. З правого боку лезо є абсолютно рівне, тобто спуск виконаний з лівого боку, спущений в нуль. Це лезо призначене для роботи правшою. Така форма леза дозволяє проводити як операції копуліровки, тобто класичного щеплення, щеплення в приклад дозволяє проводити, також дозволяє проводити різні види окуліровки. Ось цим язичком проводять операції відгинання власне кори під час певних видів окуліровки, наприклад, при Т-подібній окуліровці. Руків'я цього ножа є алюмінієве. Алюміній має ось таке червоне анодування. Зібране руків'я на трьох клепках. Ось ця клепка виконує функцію осьового. Всередині знаходиться металева пластина, яка виконана теж з високовуглецевої сталі, яка виконує функцію замка. Замок називається цей slip joint, тобто він фіксує ніж в закритому і також в відкритому положенні. На лівій накладці ми маємо кліпсу. Це кліпса на клепці і на одному гвинті зафіксована, і ця кліпса дозволяє носити ніж в кишені. Якщо класти цей ніж в кишеню, він буде ховатись ось в такому вигляді і фіксуватись на кишені. Придбати ніж Antonini п'ятдесят шістнадцять A L R ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Антоніні на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!